З тобою, з тобою, з тобою я називаю тебе весною, бо ти є саме життя. Go, go! На небі залишиться зоря, на небі одна моя зоря, котора горіє поруч ти. Співати, коли душа не спить, сміятись, коли тебе болить, я знаю, так можеш тільки ти. Коли я відчуваю тебе такою, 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 я називаю тебе весною, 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 кожну хвилину життя з тобою, з тобою, з тобою я називаю тебе весною, бо ти є саме життя. Я відчуваю тебе, відчуваю тебе, відчуваю тебе, alright, alright, відчуваю тебе, я відчуваю тебе, я відчуваю тебе, о, де ваш голос? And make it louder! Я відчуваю тебе. Я відчуваю тебе. Я відчуваю тебе. Такою, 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 кожну Кожну хвилину життя з тобою, з тобою, з тобою я відчуваю тебе.
Дякую велике! Ευχαριστώ! Дуже щасливі ми сьогодні сюди приїхати. І я багато сьогодні, може, не буду говорити, але декілька важливих слів. І оскільки моя грецька мова знаходиться на рівні 10 слів, на жаль, то я скажу декілька слів по-англійськи, щоб всі зрозуміли це. So we are very, very, з поваги до всіх, хто не розуміє. We are very, very happy to be here. And on behalf of all my friends on the stage, let me say a great Ευχαριστώ to all Greek people for your support of Ukraine. Thank you very much. Дякую. You really make a difference.
В той день, коли ми станем собою, зацвітуть абрикоси, за роса достане на дні. В той день твої розплетені коси, як світанкові роси, впадуть знов на обличчя мені. В той день, коли ми станем собою, буде видно так і ясно, що ми зможемо побачити рай. І день сумне стане прекрасним, зникнуть втомлені гасла, стане вільна дорога за край. Саме в той день, коли ми станем собою, в той день, коли ми станем собою, саме в той день, коли ми станем собою, над головою вигляне сонце знов.
В той день ми знов будем як діти, ми будем
Хотіти, шаленіти у морі бажань. Той день війна захопить як вітер, нас обійме у всесвіт, у якому немає страждань. Той день чомусь слова стануть зайві, а імена неважливі, непомітні від втоми сліди. І все навколо зникне у сяйві, і ми будемо двоє знову тими, ким були завжди. Саме в той день, коли ми станем собою, в той день, коли ми станем собою, саме в той день, коли ми станем собою, над головою підійме сонце знов. Ми станем собою в той день, коли ми станем собою, саме в той день, коли ми станем собою, ми знову будемо двоє, і нас поведе любов. І саме в той день, коли ми станем собою, в той день, коли ми станем собою, і саме в той день, коли ми станем собою, над головою війме сонце знов. Саме в той день, коли ми станем собою, в той день, коли ми станем собою, саме в той день, коли ми станем собою, знову буде двоє, і нас поведе любов. Знову буде двоє, і нас поведе любов. І над головою сонце засяє знову.
Don't let the sun go down on me. Дякую велике! Ну, я обіцяв, що скажу декілька слів і українською мовою. Насправді це дуже важливі слова, які би я хотів звернути до всіх наших братів і сестер, які сьогодні прийшли сюди. Декілька днів тому, як це я вже роблю останні півтора року з початку повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України, декілька днів тому я знову побував на сході і на півдні України на фронті і зустрічався там з солдатами. І ви знаєте, скільки я там не буваю, жоден з них ніколи не задає мені запитання, коли настане перемога або коли настане мир. Разом з тим, коли я приїжджаю на захід, багато з наших друзів, братів і сестер кожен день мене питають, коли настане перемога або коли настане мир. Я даю вам пораду, з якою живу вже ці півтора року. Ніколи ні в кого не питайте, коли настане перемога. Питайте в себе кожен день, що я сьогодні для неї зробив. Тоді вона настане набагато швидше.
Біля світанні сонце йде, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілляками похилилися, мала бабусь не валилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, Все кольорові бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі від завидні. Гілля калин похилилися, мама кому ж молилася, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Так було добре там і колись, там, де без поту, без крові, і там, де без сліз, тільки не було в тому ти. Я так не можу, а як зможеш ти? Гілля калин похилилася, мама кому ж молилася, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Скільки калин похилилося, мама, не ти молилася, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна, а скільки ще забере вона твоїх дітей.
Дякую велике.
І ще одна важлива пісня, яка звучить на концертах туру Help for Ukraine. Це не ті пісні, от «Не твоя війна» або наступна пісня. Це не ті пісні, які ми часто грали раніше, просто для того, щоб мати гарний настрій. Сьогодні ми з вами в чудовому місці, в теплій, затишній країні, в дуже такому, як би сказати, концертному настрої. Але ми маємо пам'ятати, що достатньо недалеко звідси в Україні продовжується страшна і виснажлива війна. І результат цієї війни залежить не тільки від наших героїв на фронті, які кожен день 24/7 ризикують своїм життям, здоров'ям і незручностями, які захищають нашу країну, але й від кожного з нас з вами. І пісня, яку я хотів би присвятити справжнім героям, які вже війшли в історію України і світу. Дякую вам, які вже війшли в історію України і світу. Пісня, яка присвячується героїчній обороні Маріуполя, полку Азов та іншим героям Нацгвардії, прикордонникам, поліцейським, які захищали декілька місяців Маріуполь від ворожої навали. І сьогодні багато хто з них знаходиться в ворожому полоні. І наша з вами задача зробити так, щоб всі вони повернулися додому живими і неушкодженими. І коли я кажу «наша з вами», я маю на увазі, що це моя персональна відповідальність. І я сподіваюся, кожен з вас знає, що це ваша персональна відповідальність. З самого початку виконання цієї пісні вже так склалося, що з поваги і шани до витримки, сили духу і сили волі хлопців, дівчат, які створили цей подвиг, ми всю пісню тримаємо оплесками ритм. Це не просто від початку до кінця, але це набагато простіше, ніж те, через що пройшли вони. Тому разом і до кінця. Сонце зійшло над Азовом, вітер над дюнами дме, холод, але пісок пахне весною. Очі вже звикли до втоми, надто багато причин. Мрію, як нам буде знов добре з тобою. І
Корабель гармати не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає. Небо гримить над Азовом, ворог гарматами б'є, з вечора навіть бетон пахне війною. Думати, як буде завтра, часу немає і причин. Серце і руки давно звикли до бою. І корабель, і гармати не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає. Разом з ними! Слава Україні! Слава нації! Україна! Ми залишились собою, ми загорнулись у ніч, і вільні уста стисли від болю. Але й найглибші підвали світло повернеться знов. Крик нового дня рветься на волю. І корабельні гармати не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє. Будеш до віку стояти, праведне місто, місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає. Доки над вільним Азовом сонце Доки над нашим Азовом сонце встає.
Дякую. Знаєте, сьогодні.